Правила життя Джона Рокфеллера. Ім'я нафтового магната Джона Рокфеллера досі вважається символом багатства. Він заробив свій статок, почавши з нуля, при цьому частину свого майна він стабільно витрачав на благодійність. До кінця життя його статок було оцінено в один і чотири мільярда. Якщо перерахувати цю цифру, враховуючи інфляцію, то на сьогодні статок Рокфеллера становив би приблизно триста мільярдів доларів. Джон із самого дитинства входив у ринкові відносини, навчався у батька купувати і продавати. Коли йому виповнилося сім років, хлопчик заробив свої перші гроші, годуючи індиків для продажу і копаючи картоплю для сусідів. Всі монети він дбайливо складав у скриньку і вів облік своїх доходів у спеціально виділеному для цього зошиті. Після закінчення школи Джон Рокфеллер вступив до коледжу, але невдовзі покинув навчання. Він вирішив, що втрачає занадто багато часу. Закінчивши тримісячні бухгалтерські курси, більше ніде спеціально не навчався. Майбутній мільярдер вперше вийшов на роботу двадцять шостого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Цю дату він запам'ятав на все життя та згодом відзначав гучними вечірками. Однак це буде потім. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році шістнадцятирічний виходець із бідної родини радісно погодився на роботу помічником бухгалтера з мізерною зарплатнею. За перші три місяці він отримав лише п'ятдесят доларів. А вже в тридцять один рік заснував компанію «Стандарт Ойл» з капіталом у один мільйон доларів. Ще за десять років він контролював дев'яносто п'ять відсотків усієї нафтопереробної промисловості С Ш А. Пристрасть до заробітку легко поєднувалася у Рокфеллера з бажанням допомагати іншим. Він буквально дотримувався біблійної заповіді і стабільно віддавав десяту частину свого доходу на благодійність. Однак допомога підприємця була не лише грошовою. Він добровільно займав посаду в церкві і викладав в недільній школі. Зі зростанням доходів Джона зростали і його пожертви. Він не звертав уваги на расові та національні відмінності, які тиснули на людей того часу. Віддавав гроші організаціям для сліпих, сиротам, школам, викупав рабів. Рокфеллер з раннього віку вчив своїх дітей розуміти ціну грошей. Він платив їм за точіння олівців, прополювання грядок, уроки музики, за відмову від цукерок і навіть за вбитих мух. Крім того, у кожної дитини була своя книга обліку доходів та витрат. Крім нафтових компаній, у Джона було у володінні шість пароплавств, дев'ять банків, дев'ять компаній з продажу нерухомості, шістнадцять залізничних та шість чавуноливарних підприємств і три апельсинові сади. Ця людина з величезним статком була абсолютно скромною в одязі та їжі. Він часто носив одні й ті самі костюми та віддавав перевагу простій їжі. Улюбленою його стравою була хліб з молоком.
Незважаючи на те, що Рокфеллер був працьовитою людиною, він не забував про своє здоров'я. Мільярдер не курив і не вживав алкоголь, а вдень під час обідньої перерви любив трохи подрімати, щоб відновити сили. Після того, як йому виповнилося шістдесят років, підприємець передав частину повноважень заступникам і з задоволенням віддавав час своїм захопленням – гольфу та їзді на велосипеді. Перший у світі доларовий мільярдер вважається найбагатшою людиною новітньої епохи і однією з найбагатших усіх часів. Нижче представлені правила життя, якими керувався Джон Рокфеллер, щоб досягти таких висот. Немає іншої якості, що настільки необхідна для будь-якого успіху, як наполегливість. Наполегливість може подолати все, навіть закони природи. Коли його партнери вважали дії Джона ризикованими і не хотіли вкладати гроші, він говорив, що тоді вкладеться сам і весь прибуток буде йому. Але перший мільйонер не працював лише на ентузіазмі, він завжди прораховував свої кроки наперед і вираховував, що буде вигідніше. Саме тому інвестори та бізнес-партнери знали, що якщо Рокфеллер готовий вкластися в справу сам, скоріше за все, це принесе прибуток. Розмір щастя не залежить від розміру банківського рахунку. Щасливою людину роблять емоції, спогади, почуття і близькі люди. Якщо ви все це заміните роботою, знайти щастя вам не допоможуть ніякі мільйони. Шлях до величезного багатства лежить лише через пасивний дохід. Це дохід, який приходить до вас незалежно від ваших зусиль. Створіть джерело пасивного доходу і живіть у власне задоволення. Думайте про те, як заробляти принаймні п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Можна більше, менше – ні. Ця цифра була рекомендована Рокфеллером не просто так. Справа в тому, що найбагатші люди в нашому світі щомісяця витрачають не більше п'ятдесяти тисяч доларів. Гроші до вас приходять через інших людей. Спілкуйтеся. Нетовариські люди рідко стають багатими. Якщо у вас мало грошей, вам потрібно розпочати бізнес. Якщо грошей зовсім немає, вам потрібно негайно розпочати бізнес. Прямо зараз. Хто увесь день працює, тому ніколи заробляти гроші. Вміння поводитися з людьми – це товар, який можна купити точно так само, як ми купуємо цукор чи каву. І я заплатив би за таке вміння більше, ніж за будь-що інше в світі. Одне з найпопулярніших висловлювань Джона Рокфеллера – я не знаю нічого більш презирного і жалюгідного, ніж людина, яка віддає всі свої зусилля для заробітку грошей тільки заради грошей. Джон вважав, якщо єдине прагнення – це стати багатим, людина цього не досягне.
У бізнесі важливо знайти те, що ви дійсно любите, а не будувати бізнес лише заради грошей. Ідеальною ситуацією є те, коли бізнес є інструментом для досягнення цілі, яка вас запалює. Я швидше найняв би людину з ентузіазмом, ніж людину, яка все знає. Рокфеллер намагався зробити так, щоб його співробітники відчували себе частиною сім'ї Standard Oil, тому він не поспішав починати критикувати працівників, хвалив їх і навіть працював разом із ними. Джон Рокфеллер говорив: «Я ніколи не здогадувався, ким стану в цьому житті, але я завжди знав, що народжений для чогось більшого». Він завжди шукав способи зробити щось краще і вигідніше. Наприклад, в нього було кілька залізних копалень. Якось Рокфеллер зробив розрахунки і зрозумів, що транспортувати руду вигідніше суднами, а не потягами. Так він з нуля побудував власний флот для транспортування руди. Це дозволило не лише транспортувати руду, але й поставляти п'ятдесят тисяч барелів нафти щодня лише в Європу. Заробіть репутацію, і вона працюватиме на вас. Багатство або велике благословення, або прокляття. Бідне оточення практично завжди тягне тебе у бідність. Навіть у дуже багатих людей завжди знайдуться родичі, друзі та інші нужденні, які, якщо з ними професійно не боротися, вони швидко позбавлять тебе грошей, цілей і твоєї мрії. Якщо ви наразі бідні, то, ймовірно, у вашому оточенні просто не люблять, не поважають і деякі навіть ненавидять багатих. Завжди слід спілкуватися з оптимістами та переможцями. Бідність виникає, якщо ухилятися від відповідальності. Не вигадуйте собі виправдань, чому саме зараз ви не можете почати йти до своєї мети. Потрібно взяти на себе відповідальність і просто почати йти до цілі без виправдань. Допомагайте людям безкорисливо, від щирого серця, але тільки тим, кому ви самі хочете допомогти. Віддавайте десять відсотків прибутку на благодійність. Створюйте бізнес-системи та насолоджуйтеся своїми заробленими грошима. Про створення бізнес-систем зрозуміло, а от щодо насолоди заробленими грошима, я вважаю, що важливо завжди радувати як свій дух, душу, так і тіло. Для душі варто відвідувати театри, кіно, купувати корисні книги і навіть якусь дрібничку, яка дарує радість душі. Так, душу слід так само годувати, як і тіло. Але не слід забувати й про тіло, бо що не використовуєш і не любиш, те атрофується. Ви прослухали короткий огляд правил, якими послуговувався Джон Рокфеллер в своєму житті. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось корисне і надихнулися на нові звершення. Оцініть, будь ласка, його лайком і змістовним коментарем, а також нагадую, що всі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти посилання і реквізити в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте підтримати розвиток зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.